Шановні діти, ваше завдання сьогодні виконати експериментальну роботу номер 7. Тема роботи – це вимірювання довжини світлової хвилі. Мета – навчитися вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної ґратки. Для виконання цієї експериментальної роботи ми з вами використаємо віртуальну лабораторію. Обладнання, яке присутнє у нас в віртуальній лабораторії, це електрична лампа з прямою ниткою розжарення, вимірювальна установка з лінійкою, поділка якої дорівнює 1 мм, та екраном з поділками. І також дифракційна решітка. У нас буде присутня дві дифракційні решітки. Перша буде з періодом 1 до 50, а друга буде з періодом 1 до 100. І так, виконуючи експериментальну роботу, всі значення ви повинні будете вносити до файлу, щоб потім його надіслати. І перше, що ви повинні будете виконати, це знайти період дифракційної ґратки для першої решітки, де n там дорівнює 50, так, тобто ви 10 мінус третій степені повинні поділити на 50. І так само знайти d2 для другої решітки. Виконали, тепер переходимо до суті нашого експеримента. Сьогодні за допомогою дифракційної ґратки, коли ми будемо через неї пропускати світло від лампи розжарювання, да, то на екрані ми повинні будемо з вами спостерігати різкі дифракційні спектри, лінії яких будуть паралельні штрихам на шкалі. І за шкалою на екрані наше завдання визначити відстань А1 від центра щілини до межі фіолетового спектру першого порядку, який розташований праворуч від щілини, і знайти відстань А2 від центра щілини до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованого ліворуч. Те ж саме ми повинні з вами виконати і для червоного кольору, тобто виміряти відстань від центру щілини до межі червоного кольору першого порядку спочатку з правої сторони і те ж саме зробити з лівої сторони. Коли ми це з вами виконаємо, то дані потрібно буде обов'язково занести до таблиці. Зверніть увагу, що в таблиці ви також і вказуєте період дифракційної ґратки, який ви самостійно порахували. І так, давайте перейдемо до експеримента. Перше, на що ми з вами звернемо увагу, що ми спочатку з вами за допомогою ключа вмикаємо лампу розжарення, так, і тепер наше завдання з вами подивитися, на якій відстані ми з вами розмістимо екран, на якому ми спостерігаємо уже дифракційну картинку. Бачите, так? Екран ми можемо з вами рухати і розмістити його на відстані 40, навіть 30 сантиметрів, але мені здається, щоб вам було легше рахувати, ми ж все-таки залишимо для екрану відстань від дифракційної гратки у нас буде дорівнювати 50 сантиметрів. Перша решітка, з якою ми будемо працювати, з періодом 1 до 50. І так, ви бачите, ми отримали картинку, зараз ми її збільшимо. І перше завдання, що ми повинні зробити, знайти відстань від центру щілини, так, до нашого фіолетового кольору. Ось бачимо, що це в нас приблизно з вами виходить справа 2,5 см, зліва ми також бачимо 2,5 см. Тому ось тут ми запишемо з вами в метрах значення, що це буде 0,25. Так само тут буде 0,25 тисячних, так і отримаємо в результаті середнє значення, яке також буде дорівнювати 0,25 тисячних. Відстань, на якій знаходиться екран, ми вже сказали, дорівнює 50 см, тому її вказуємо також. <clears throat> Тепер те ж саме треба виконати для червоного кольору. Дивимося, що справа у нас приблизно, можна сказати, тут 4,3, так? А зліва ми можемо подивитися, що там приблизно 4,4. Да? Давайте так і вкажемо. Тут у нас буде 0,043, а тут ми з вами отримаємо 0,044. Тому середнє значення буде 0, у нас 0,435 десятитисячних. Відстань у нас таки залишиться 0,5 метра. Тепер в таблиці вам треба знайти довжину хвилі, так, червоного та фіолетового кольору, і порівняти ці значення з табличними, якими будемо користуватися формулами. Нижче таблиці у вас дається пункти, по яким ви повинні виконувати цю експериментальну роботу. Перший пункт ми вже з вами зробили, ми обчислили середнє значення відстані від щілини до відповідних меж фіолетового і червоного кольору спектрів першого порядку. А тепер, користуючись оцією формулою, що лямбда дорівнює D помножити на середнє та поділити на L, ми з вами знайдемо довжину світлової хвилі фіолетового та червоного кольору. Це за обчислення ви повинні будете провести самостійно. І самостійно ви повинні будете так само знайти відносну похибку експерименту, користуючись ось цією формулою. І так, першу табличку ми з вами розібрали для першої дифракційної решітки. Тепер те саме треба зробити для другої. Для другої решітки ми будемо з вами разом виконувати практичну частину, а ви вже будете записувати таблицю значення самостійно. І так, повертаємося до установки. Тепер ми беремо дифракційну гратку з періодом 1 до 100 і так само дивимося, яку ми бачимо дифракційну картинку. Вимірюємо відстань від центра щілини до фіолетового кольору. Так само вимірюємо з лівої сторони до фіолетового кольору значення, так, і вимірюємо відстань від центру щілини до червоного кольору зліва і так само вимірюємо до червоного кольору справа. Тепер ці значення ви самостійно заносите до другої таблички, так само проводите обчислення і по виконанню вже всіх обрахунків ваше завдання залишиться зробити аналіз експерименту та його результатів, відповівши на ті питання, які вам задаються у цьому <clears throat> пункті. Все. За бажанням, хто бажає, можна виконати творче завдання. Бажаю успіхів у виконанні цієї роботи. До